Привіт всім, з вами Daddy Only Blitz, і сьогодні у нас на огляді танк під назвою Caernarvon Defender. Це новий танчик, який завезли в контейнерах. Знову контейнери, ось вони, замкнений контейнер. До речі, це досить цікаво, вони завезли його не як в контейнерах, що ти можеш там за золото його сто відсотків отримати. За золото. А тут за гроші. Єдиний один безкоштовний раз це за золото, тисячу золота можна купити один ключик. А контейнери ти граєш, перемагаєш і отримуєш контейнери в сховище. Вони з'являються, якщо я не помиляюся, ось в цій вкладці різне, приблизно десь там внизу. Тому е, доволі, по-перше, щоб його отримати, треба ще й грати, тобто контейнери забирати е, з боїв. А по-друге, для, ще й забрати треба його ще й купувати, тобто не все так просто. Є ось декілька пропозицій, одна за дві за гроші і одна ось за безкоштовно за тисячу золота. Я, чесно, ну, танчик доволі цікавий, я глянув броню. І, типу, не дивно, що вони саме так його завезли, тому що безкоштовно його ось так, щоб його кожен міг злити золото і отримати, мабуть, я розумію. Тому, тому як завжди, ходім до огляду. Так, починаємо з основного бронювання. Башта двісті сорок міліметрів, сто міліметрів борт башти. До речі, це важкий танк, якщо що. Це новий танк сім'ї Дефендерів. Знову. Корпус сто сорок п'ять. До речі, досить непогано. Борт п'ятдесят. От борта дуже слабі. Корма тридцять п'ять. Фугаси теж буде приймати. Е, поїхали до броні. Ну що, щодо броні, Defender, Caernarvon Defender, не дарма його називають Caernarvon Defender, тому що він, по-перше, це британський, нація Британія, є на восьмому рівні Caernarvon, у нас їх два, один преміумний Caernarvon Action, до речі, який досить по броні непоганий, і є другий Caernarvon, який просто з гілки прокачування, і там в нього в башті теж деяка броня є, як і в корпусі, тому, хоча танчик картон, то тут все не так однозначно, <laughs> скажімо так. Тому що е, при ста вісімдесяти чи ста дев'яноста міліметрів, сто вісімдесят, мабуть, у Progetto, е, Progetto, мабуть, так. сто шістдесят, сто вісімдесят сто дев'яносто пробиття ББшками. І як ви бачите, він просто червоний, тобто його пробити тільки в ен ел де. Також е, такий ще нюанс, що він пробивається майже під прямим кутом в каток. Це треба теж розуміти. Щодо голди. На голді він виглядає приблизно ось так, тобто єдине, що е, Якщо ви стоїте прямо, відкривається для вашого кругозо-, кру-, огляду, мабуть, для вашого огляду це башта, в яку можна закинути голдою. Тут КС-ки, якщо що, кумулятивні снаряди. Я не знаю, як буде Б П виглядати, але кумулятивні снаряди виглядають саме так. Тобто у вас є додаткове е, вразливе місце, це щочки башти. Я, ну, гармата, я дивлюсь, тут заброньована досить непогано. Тобто з гарматою тут проблем не буде. Ну, не з гарматою, а з маскою гармати. Е, туди летіти, ну, не буде. А ось голдою, от ББшками вже в той лючок вже не залітає. Тобто лючок досить непогано броньований. Тобто я хочу сказати, що танчик, ось, до речі, дивіться, зайшла альфа. Е, танчик доволі броньований. Реально броні тут багато. Звісно, якщо двісті шістдесят міліметрів, тобто восьмі рівні, він танкувати сьомі. Восьмі рівні він буде танкувати прям ідеально. От щодо дев'яток вже буде виникати питання, тому що у деяких дев'яток це пробиття вже за триста, за триста. І тобто пробивати вже його будуть і в В Л Д, і в, і в башту без проблем. Тому проти восьмих, сьомих окей, проти дев'яток деяких е, теж окей, але більшості дев'яток все-таки будуть пробивати. Також в корму залітають фугаси, в бік не залітають. В бок, в бік не залітають. Хоча п'ятдесят міліметрів, тобто мені здається, що якийсь у кого пробиття буде вище п'ятдесяти міліметрів, то буде залітати і в бік, мені здається. Також ось це, до речі, уязвиме місце теж не пробивається, хоча воно сіреньким показується, туди не кидайте. Тільки в корму, якщо що. Якось так, ходім далі. Щодо стрільби. Так як дефендери від, відрізняються від всіх танків саме своїм, ба-, своїми барабанами, тут завжди є барабани, ви подивитесь на того ж самого Т двадцять вісім Defender, в нього барабан, ІС три Defender, в нього барабан, Defender ем ка один, в нього барабан, ей ем ікс Defender теж барабан, тому у всіх є барабани. Тут не виключення. Шкода на хвилину тисяча дев'ятсот сорок п'ять, це я поставив на допробиття в обладнанні, тобто без вентиляції, я на вентиляцію не ставлю. тисяча дев'ятсот сорок п'ять, ну, типу, начебто більш-менш непогано, це середній показник на дев'я-, на восьмому рівні, такий же самий показник у більшості танків прокачуємих. Звісно, що у преміумних трішечки більше, у більшості це дві двісті, дві чотириста приблизно. Також щодо часу перезаряджання магазину, дев'ятнадцять дев'яносто два, двадцять секунд. Пам'ятаємо, що це важкий танк, і двадцять секунд для важкого танку в більшості в Еміля першого, в Віса третього Дефендера таке ж саме КД приблизно, там плюс-мінус секунда. Тому щодо КД, мабуть, воно нічим не відрізняється. Час перезаряджання в магазині три секунди. Ось тут момент. три секунди це досить багато. Але дивимось на альфу, середня шкода двісті вісімдесят. І ось тут реально дивимось, що час перезаряджання в магазині дійсно багатенько. Можна було би зробити два і п'ять, тому що альфа, ну, на жаль, не сама краща.
В більшості, це, в більшості танків альфа, ну, триста десять приблизно. Е, у нас двісті вісімдесят. Але враховуємо, що в нас три снаряди всього, двісті вісімдесят, тобто за один барабан ви будете віддавати приблизно е, сімсот шістдесят плюс, е, плюс скільки? Плюс ще вісімдесят. Е, вісімсот сорок виходить, правильно? Наче вісімсот сорок, якщо я не помилився. І, ну, як на мене, типу, це наче для барабану непогано для восьмого рівню, але чи будете ви її давати так часто? Да, вісімсот сорок таке правильно. Чи будете ви давати часто таку альфу, це вже питання, тому що будуть непробиття і будуть рандомні рикошети, але щодо пробиття, до речі, бронебійними, тут все файно, двісті тридцять, але це з підкаліберами. Це потім до обладнання дійдемо, поговоримо. Підкаліберні двісті шістдесят три пробиття, тобто таке собі, ну тобто дев'яті рівні будуть пробиватися з, без, ну, з проблемами. Е, того ж самого Е сімдесят п'ять буде проблема пробивати, ну і П Т Італії. Я завжди за них кажу, тому що в них реально броні багато і на них можна рівнятися щодо пробиття. Також час зведення чотири і два, ну трішечки великувато, тобто в більшості, в тієї ж самої, якщо я не помиляюся, акули там, воно приблизно там за, ну, трішки менше, там три з копійками, але тут чотири і два. Розкид, до речі, нуль двісті дев'яносто три, розкид, ну, типу, більш-менш. Кути вертикального наведення ка ве ен мінус десять, досить файні. Також щодо максимальної швидкості тридцять, цей показник не прям не феєрить, скажімо так. Тобто показник такий собі, нижче середнього. Також назад чотирнадцять, ну, теж не дуже. Ходімо до спорядження. Спорядження тут нічого нового немає, універсальний ремкомплект і форсаж, але форсаж під великим питанням, тому що мені здається, що краще поставити на ремку, бо він рятувати не буде, маневреності в нас немає. Пудинг з чаєм, поліпшене пальне, чорний чай. Амуніція, боєкомплект в мене ось так стоїть і обладнання. Щодо обладнання з, вер-, з поліпшеною вентиляцією, шкода трішечки більше стає на хвилину, там на тридцять один, тобто перезаряджання тут не особливо. Я не знаю, я дивлюсь, і, ну, це не особливо сильно буде рятувати вас в бою. А ось файне пробиття, я думаю, що буде рятувати однозначно, тому ми поставили на допробиття. Допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, поліпшена збірка, але можна поставити на посилену броню, так як броні багато. Бо я е, показував броню саме на поліпшеній збірці. І, до речі, дивимось, що в нас по міцності тисяча дев'ятсот вісім, якщо ми поставимо на поліпшену збірку. Але я поставлю посилену броню. Не хочу. Посилені механізми наведення, також збалансовану гармату і ящик з інструментами, і першокласне спорядження. Все, поїхали грати, мабуть, бої, тому що вже і так довго затягнувся той огляд. Але неможливо сказати про танчик за дві секунди. Треба пояснити, так як це новий танк.
Зараз подивимося, як він грається. Танк, як я розумію, не у багатьох, тому що, по-перше, це замкнені контейнери, по-друге, вони купляються за гроші, а мало хто з України зараз хоче дуже сильно донатити. Тому що вони знають, куди треба донатити. Е, на Зе Се У. Тому цей. Тому поїхали дивитися, досить довго щось воно груза. Так. Ну, по повороту, ну, таке, не дуже прям, щоб він моцно повертався. От таке розворот, як у льва, он, дивіться. Навіть, навіть у льва, мабуть, трішечки краще буде. Ага, танкуємо. Добре. Кадешимось. Нема сенсу. тисяча вісімсот у нас хітпоінтів, ну непогано. Ну, по повороту таке собі. По маневреності, до речі, наче тридцять, але їде, ну, досить так жваво. Хоча, мені здається, не здається, а маневреність тут така схожа дуже з... З ісом, з Дефендером. З Дефендером, саме ПТшкою. Саме ПТшка. От Т двадцять вісім Defender, це десь приблизно така ж сама швидкість. Тобто, ну, таке, типу, не завжди ви будете кудись дуже швидко встигати, але... Та це ж капець. Щось так чпихають, дуже боляче, я дивлюсь. А, ще й альфа двісті дев'ятнадцять. Ось вам прикол. Ось вам прикол двісті вісімдесят альфи. Ось вам і прикол двісті вісімдесят альфи. Танчик грається, якщо що, танчик грається класно сам від КВНів. Тобто від башти, від КВНів. Ось так в прямій, прямі отакі е, батли, ну, коротше, таке собі, він не буде дуже файно гратися. У нас ще щось... А. Кадешимось, коротше. Ну, мені би з СМВ-хою розібратися. Ай, Т сімдесят сім ще їде. Ну, а у мене воно летить незрозуміло куди. Т сімдесят сім забрав. Ну, я ж кажу, тобто він, е, він, ну, броні багато, але в нас величезний ен ел де. Давайте про плюси і мінуси. Плюси, КВНи, е, барабан, але барабан, як на мене, ну, не імбовий. Точно не імбовий. Е, Броня є, є КВНи, є влучність, ну, більш-менш, але я б не сказав, що дуже вона класна, але вона є. І, мабуть, все. Не вистачає маневреності, великий, величезний ен ел де. І тобто це говорить про те, що нам треба грати від КВНів. Тобто мені зараз треба було їхати не в місто, а на гору. На гору. Тому що на горі я міг би класно зіграти від КВНів. А тут я не можу, тому що велике ен ел де і ти особливо сильно не потанкуєш, тому що п'ятдесят міліметрів в бортах. Мінус двадцять вісім тисяч, до речі. Прикольно, непогано так, двадцять вісім тисяч. Вау, як же багато. Оце він фармить. Поповнення боєкомплекту. Це капець. Ну, поки що враження такі собі, чесно. Поки що враження такі собі. Але однозначно його ігролад — це або дуже багато союзників іти поруч, або від КВНів. І можна навіть на першій лінії навіть. Можна. Тому що броні насипали. Але ен ел де, величезний ен ел де, ну неможливо, ну, туди неможливо не влучити. І ось це буде його ахілесовою п'ятою, цього Каернарвона, якого будуть чпихати всі і вся. Але тільки як він буде ставати від башти, тупо буде імба. Тому що КВНів багато, башта досить непогано заброньована. Хоча двісті шістдесят міліметрів вона вже сіренька на голді. Але якщо ми будемо стояти від КВНів, то наші нахили броні будуть трішечки кращі. Тому, можливо, так пробивати і не будуть. І танкувати буде частіше. Але маневреність. Ми не можемо дуже швидко переїхати на якусь позицію і стати від е, пригорків і почати там роздавати лящів. Тому що в мене маневреності не вистачає. Куди я доїду? Я тільки можу на один напрямок під'їхати, все, далі я вже не, не від'їду, тому що чотирнадцять назад це не досить файно, а тридцять, ну, типу, куди ти з тридцять по, ну, поїдеш? У більшості з, е, важких танків цей показник від тридцяти чотирьох, тридцять вісім, ну і там в деяких сорок є. Але тридцять, ну, це досить рідко. Це, мабуть, мабуть, тридцять, можливо, навіть це в Еміля першого. І то, мабуть, може я й помиляюся, це треба перевірити. Ну, та, такі ось, такі ми будемо танкувати. Якісь рандомні постріли. тисяча вісімсот хп, ну, типу, норма, мабуть, це с-, та не мабуть, це середній більше показник, тому що. Ну, цікавий танк, але такий. Е, дуже залежить від того, куди ти поїдеш. І, типу, і від союзників. Тобто, от, якщо союзники зливаються, все, габела. Ти нічого не зможеш зробити.
Добре. Ну, от коли з союзниками, то файно. Можемо роздавати лящів за рахунок барабану. Ну, дев'ятнадцять секунд, типу, цей показник, я ж дивлюсь, що не дуже прям якийсь імбовий. Такий же самий і у Еміля першого кедешка. Тут нічого дивного. Відкис. Добре, до речі, тут вже всіх і чпихнули. Треба, мабуть, на КД уйти. Та я зараз допоможу. Треба було би поглянути. Та ну, троє тан... три танки залишилось у них також. А, Еміль у них ще теж. Поїхали. Так. Ну, от пробиття файне. Тобто, тобі не треба заряджати голду. Все файно. Добре, є, чпихнули хлопа. Е, можна кидешнутись і їхати на Еміля. Ну, танчик цікавий, до речі. От коли, коли ти граєш від КВНів і від союзників, то, типу, прям файний. Прям грати можна. Але як тільки ви в місці, де немає допомоги, все, він беззахисний взагалі. А буде підпал, не буде? Я хочу підпал. А, модулі чпехнули. Велике, велике ен ел де. Ви бачите просто, воно величезне. Воно просто величезне. Я, до речі, дивлюсь, мехвода, водія дуже часто, дуже частенько. Бляха, мабуть, Еміль його забере. Добре. Я один залишився. Ну, якщо все буде добре, я повинен його чпехнути. А оце погано. Добре. А! Файно! Оце файно. А в мене по очкам, до речі, плюс. А він на КД теж. Да, він на КД. Прикольно, як він мене засвітив. Ага. Пітна каточка, каже.
Добре. Ну, по точкам буде перемога. Боже, просто три точки. Ну, він навмисно відсвічується. Я не буду їхати. Вау, перемога! Таки перемога. Їхать пітний бій. Оце пітна каточка була, але переміг. Ха! Ну, непогано. Непогано. Але його пробивають. От броні багато, але його пробивають. Не треба орієнтуватися, я дивлюсь на броню. Тобто просто треба що? Ставити на міцність, щоб більше Х П було. Майстрюка каже, сюди на базу. Непогано. В огляді майстрюк це прям крутанули дуже сильно. сто вісімдесят три тисячі, поповнення боєкомплекту, до речі, досить, от що, що досить, я дивлюсь, багато, це поповнення боєкомплекту, чотирнадцять тисяч. Ну ми голдою там два рази тільки тиснули. Пощастило. Тупо пощастило. тисяча триста дев'яносто три, до речі, досвіду взяв. Ну, щодо фарму, танчик, я б не сказав, що дуже файно фармить. Тобто нам просто пощастило, що ми накидали. Але танчик фармить таке собі. Тобто щодо фарму, я б не сказав, що дуже файно. сто вісімдесят це зараз із-за того, що нам дали майстра. Можна навіть порахувати. До речі, давайте ми, може, порахуємо. І я вам скажу точно, що ми ото. Ми ж можемо порахувати. Тобто кредити нам сто двадцять п'ять тисяч, особливе досягнення дев'яносто. Тобто сто двадцять п'ять тисяч за чотири тисячі шістсот. Ну це дуже мало. Це дуже мало. Це з преміумом. Ну, звісно, що бустери, то ви б сто п'ятдесят вивезли. Але, бляха, я чотири п'ять ка майже накидав. А за два ка, тобто, тому танк не фармить. <clears throat> Ну, в зрівнянні з іншими. Мої висновки. Танчик доволі цікавий. Е, є свої плюси. КВНи, тобто він го-, е, говорить про те, що треба грати від КВНів, десь, е, з стежками, як я бачу. Тому що з, ну, може і з важкими танками також може, де є при-, ну, де є, де є гра від КВНів. Тому що якщо тільки він виїжджає повністю, все, в нього, ну, б-, броні, броні немає. Хоча вона є, на огляді броні ми бачили, але так немає. Всі пробивають. Тому якось так. Танчик доволі цікавий. Чи вартує він своїх грошей? Мені здається, ні. Краще, краще почекати, хай його за золото завезуть і потім його взяти за золото. Все. Якось так. Все. До зустрічі. Дякую за перегляд.